Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші, наші етнософські студії, продовжуємо розгляд місії України і у форматі цієї роботи знову поговоримо сьогодні про алхімію. Алхімія виникла в Древньому Єгипті. І вважається, що першим алхіміком був провідник єгипетсько-халдейської культурно-історичної епохи Гермес Трисмегіст, що переводиться як тричі великий. І вже це саме вказує, що, очевидно, алхімія для тієї доби розвитку людства мала якесь дуже величезне еволюційне значення. Щоб зрозуміти, яке, зробимо крок назад. Древній єгипетській культурній епосі передувала епоха персидська, древня персидська, в якій великий Заратустра не тільки, як ми вже говорили про це не один раз, розділив небо і землю, але і закликав людство наповнювати землю еволюційним змістом. Це означає, що раніше такого не було. Не було такого навіть о, такої думки, що землю треба наповнювати змістом. Тому що раніше все було наповнене небесним або духовним змістом. Якщо ми подивимося на епоху, яка передувала древньоперсидській епосі, епоху, яка називається Древньої Індії або Семи святих Ріші, то там все було, можна сказати, все було підпорядковано оцьому духовному розумінню, оцьому духовному наповненню. Люди сприймали, звичайно, земний світ, але вони вважали земний світ, сприймали його як неповноцінне духовне. Ну, щось на зразок, як зараз ми сприймаємо світ духовний. От, наприклад, сон. Це ж сама справжня духовна субстанція, наш духовний стан, коли ми поринаємо в сон. Але для нашого традиційного мислення, тим більше матеріалістичного мислення, що таке сон? Сон – це неповноцінна, так би сказати, фізична дія, тобто це притуплена дія фізичного тіла. Тому і, і відбуває, тому спить свідомість, відповідно, відповідно неповноцінна. На практиці це наповнення духовним змістом, яке було раніше, можна сказати, суцільна магія. Люди все, що робили, до чого прикладалися, вони діяли з магічних сил. Цікавість в тому, що вони цих, цих сил не розуміли, вони в них не заглиб, не заглиблювалися. Вони тільки користувалися ними. Ну, щось на зразок, як ми сьогодні користуємося смартфоном. Чи багато з нас знають, як він там влаштований. А в, до Древнього Єгипту не просто не знали, не, тобто не заглиблюються в те, як що, влаш, як що влаштоване, а навіть не було такого посилу, що це треба знати. І тому можна сказати, що до епохи Древнього Єгипту, до епохи Гермеса, науки як такої взагалі не існувало. Не, не існувало навіть думки про те, що можна пізнавати землю. Та не те, що землю, тоді навіть і духовне не стояло пізнавати. І тільки Гермес приніс оцей потяг до науки на землю, і через що при ньому в цій епосі єгиптяни почали, скажімо так, міряти землю, а халдеї почали міряти небо. Саме халдеї розділили небо на дванадцять секторів, відкрили дванадцять знаків зодіаку, а єгиптяни, відповідно, дякуючи тому, що вони працювали з зрошувальними каналами Нілу, дуже сильно заглиблися в геометрію і все таке інше. І тому можна сказати, що алхімія – це пранаука. Це перехідний етап від древньої магії до сучасної, зрозумілої, класичної науки. Алхімія – це було те, що це ще було, можна сказати, не наука, але уже і не суцільна магія. За алхімію сприймали будь-яку науку, будь-які пізнання. Особливо те, що було пов'язано з перетворенням. І взагалі навіть сама назва алхімія, вона на це вказує, тому що алхімія – це від слова алх або аль, що є дух, і хем, тобто перетворення. Якщо це скласти докупи, то виходить духовне перетворення. У алхімії існувала, існує ціла система таких перетворень, особливо тих, що стосуються трансформації металів і людського, людського духу. Ця система перетворень базувалася на потужному такому духовному законі, на переконання, можна сказати, алхіміків, які знали або були впевнені, твердили, що абсолютно все починається, народжується в дусі, і тільки в дусі може бути змінене.
І це означало, що лише розвинувши духовну силу, на основі цієї сили, піднявшись до духу, людина здатна робити перетворення у фізичному світі. Тому досліди алхімії не завжди базувалися на якихось фізичних явищах, фізичних експериментах, на фізичному тілі, але завжди і обов'язково на душі і духу. Від людей, які займалися, прагнули займатися алхімією, потребувало розвитку е, досить сильних е, філософських і моральних засад. Можна сказати, що справжня мета, мета справжньої алхімії полягала в, найперше в розвитку людини, в розвитку і трансформації людського духу. І найкращим е, доказом цьому може бути е, духовний шлях засновника е, алхімії Гермеса Трисмегіста. Легенда говорить, що в допотопні часи Гермес був атлантом і виступав під ім'ям Тота. В єгипетській міфології Тот – це син Гора. А Гор переводиться як горішній. Він, е, він відповідає тому, хто в древньоперсидській культурній епосі був як Ахура Маздао, вишній майстер, а в древньоіндійській культурній епосі як Брама, творець Всесвіту. І творець Всесвіту, він виступав як птиця сокіл. Ну, для цього можете згадати нашу українську міфологію, про яку ми говорили, про сокола рода і як творця Ірію. Оцей Гор, цей горішній Господь, який створив все, він у єгипетській міфології виступав з головою сокола. Тот або Гермес, він пройшов шлях духовного, духовної науки, духовного вдосконалення, духовного перетворення і в, вже в післяатлантичний період, в епоху Древнього Єгипту, виступив як провідник єгипетсько-халдейської культурно-історичної епохи Гермес. І це вказує на те, що наскільки важливою була алхімія і творець цієї науки Гермес для, для еволюції людства. Ідемо далі. Оскільки головною метою алхімії є людина, То зрозуміло і три головні е, напрямки сфери пошуку, якими займалася алхімія. А саме пошук філософського каменю, пошук еліксиру молодості і осягнення щастя, ідеалу щастя. І ця, і цих три сфери відповідають, цілком відповідають тричленній людині, тобто компонентам, з яких складається тричленна людина, а саме людському мисленню, людському почуттю і людському волінню. А саме, якщо ми говоримо про філософський камінь, це те, що в нашій Конституції відповідає волінню. Чому саме волінню? Тому що філософський камінь пов'язаний з тим, що відбувається за допомогою філософського каменю трансмутація неблагородних металів в срібло і золото. Срібло і золото – це багатство. А багатство – це ті цінності земні, які людина створює своєю працею, тобто створює своєю волею. Таким чином, воля пов'язана з філософським каменем. Елексир молодості пов'язаний з людським мисленням. Чому так? Тому що, якщо ми говоримо про елексир молодості, це ми, вічна молодість – це є вічне життя. А що таке вічне життя? Вічне життя – це не є нетлінність фізичного тіла, не про це мова. Вічне, вічне життя – це безперервність свідомості. Саме ця, цього прагне людина. І це можна побачити на такому простому прикладі, що людина цілком зрозуміло, цілком нормально боїться смерті. Тому що коли наступає смерть, припиняється наша свідомість. Але людина не боїться сну. Хоч коли наступає сон, теж припиняється свідомість. Вона, ну, по крайній мірі, вона дуже сильно, як би сказати, зменшується. Чому ж людина не боїться сну? А тому, що коли на другий день вона піднімається, знову повертається зі сну до, до денної свідомості, вона за допомогою пам'яті відтворює оцю безперервну лінію свідомості, яку, яка була між сном і, і вчорашнім, і сьогоднішнім днем, яке, яку перервав сон. І таким чином нема відчуття перерваного, перерваної свідомості. І тому сон сприймається як благо, а смерть сприймається як велика трагедія. І таким чином, якщо ми говоримо про вічне життя, з яким пов'язаний еліксир молодості, то це йдеться саме про мислення. І третій компонент – це ідея Осягнути ідею щастя, ну, що тут скажеш? Щастя, воно є щастя. Щастя пов'язано з почуттям, тобто з гармонією мислення і воління, з гармонією зовнішнього і внутрішнього світу. Тобто це якраз те, що знаходиться посередині. Але для перетворення, для трансформації чогось потрібно не тільки розвивати свій дух, але й піднятися до духу того предмету, який він прагне піддати процесу трансмутації. Тому вчені алхіміки абсолютно у всьому шукали дух. Вони шукали дух в кожній крупинці неорганічної, неживої матерії. Вони знали, що він там є. І ці знання були не безпідставні. Вони ґрунтувалися на твердому законі, на непорушному законі еволюції. Еволюції, законі еволюції, звичайно, не тому, який, про який говорив, який написав Чарльз Дарвін, але про інший закон еволюції, закон еволюції, який створений, який даний світу творцем і про який говорить, і на який опирається духовна наука. Але для того, щоб краще зрозуміти оцей духовний закон еволюції, ми спочатку все ж таки дуже коротко, побіжно нагадаємо теорію, еволюційну теорію Дарвіна, щоб на порівнянні глибше зрозуміти закон творіння. Але про це ми вже поговоримо в наступному відео. Сьогодні дякую за увагу. До зустрічі!